Міст спеціально побудований для тварин.
На мосту встановлені ось такі, е, я забув, як це правильно називається, ще й бачиш, з джі пі ес, з антенкою. Тут посадили дерева, кущі, але воно половина посохло. Відносно недавно відкрили цей міст, ось бачиш, ось такі ці штуки стоять, фотоловушки, підписані. Я так розумію, вони фіксують тварин, які мають проходити цим мостом, і потім збираються статистичні дані. Вон ще одна стоїть, три ловушки. Три ловушки на весь міст. Ось такий міст. Це дивно, але у Європі багато де використовують такі мости. Це стоїть дурних грошей, коштує зробити таке. Ну, але воно є. І звірі тут також є.